А один, ну, це такий рівень, що ти плюс-мінус розумієш, можеш там про себе щось розказати, але десь в місті, наприклад, порозумітися чи щось вирішити ти навряд чи зможеш. Читання і складалося теж з кількох різних завдань. Перше був лист. Дівчина писала своєму другу, показувала, що вона буде робити літом. В іншому були оголошення різними будинками та квартирами, які здаються чи продаються, і якій родині що підійде. Ну і також я писала письмо.
Треба було.
Тут вже трохи мені гірше пішло, тому що я всюди забуваю давати артиклі. Одне слово я не знала. Було знову ж таки написати оголошення про продаж квартири чи там будинку. Кілька сторінок до цього були приклади, як можна це написати, тому варто йти здавати такий екзамен, отримувати офіційний рівень А один, я сумніваюсь.